Книжники, фарисеї до Ісуса і кажуть: покажи нам знак, що ти син Божий. І Він каже до них дуже цікаві слова. Лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак Йони. Що то є знак Йони? Йона – пророк, який був в лоні кита 3 дні. Знаєте, як виглядає, коли тебе кит проковтне? Це означає, що тобі все, ти вже приплив, тебе вже з'їли. Але коли аж на третій день кит припливає до того берега, куди тобі треба, і там тебе <laughs> відпльовує, це виглядає трохи дивно. І знаєте, діло в тому, що Йону не тільки кит проковтнув і ніхто не бачив. Це було на очах, це бачило багато людей. А ще цікавіше, що його бачили, як він із кита Йони виходить. І через його слово дуже багато людей покаялося. І що ви думаєте? Покаялися вони то, що він казав? Вони покаялися через те, що це говорив Йона. Бо всі питалися, хто то, хто то? Та це той, кого кит проковтнув. Це того, який ми бачили, як він з пащі того кита виходив. Та ти що? Та. А про що він говорив? Не дуже важливо. Саме головне, що хто це? І так Господь Бог говорить і нам, напевно, лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде вам. І каже, як Йона був внутрі кита 3 дні і 3 ночі, так буде син чоловічий у лоні землі 3 дні і 3 ночі. І люди невідські стануть на суді із цим родом і його засудять, а вони покаялися на проповідь Йони. Невідські – це як народ, <clears throat> як якась певна етнічна група. І каже Ісус, і вони стануть на суді І будуть прощені, бо вони почули слова Йони і покаялися. І потім, каже, цариця півдня стане на суді із цим родом, і його засудять, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут, каже вам, більше, ніж Соломона. Ви чуєте, за що вона отримає прощення? Що вона прийшла із півдня побачити мудрість Соломона. Пам'ятаєте, як я вам розказував, що Йона проповідував? І вони не слухали, що він казав. В основному це було те, що він був усередині кита. Він міг говорити що-небудь. Нам важна фігура. І дуже багато людей вірять в Ісуса Христа, бо тому що це Ісус Христос, це Бог, який воплотився. Не вникаючи в догматику, не вникаючи в вчення. І люди тим спасаються. І тут цариця приходить до Соломона, шукаючи мудрість. Чуєте? Тут не кажуть, що вона знайшла мудрість, стала така сама, як Соломон, стала... Ні. Вона шукала мудрості Соломона і отримала прощення. Шукайте мудрості. Не обов'язково здобувайте докторати чи щось інше. Шукайте мудрості. Шукайте Бога. Шукайте правду. Знайшовши правду, говоріть її. Бо каже Господь, говори правду, і вона тебе визволить. Перестаньте брехати самі собі. Бо так собі навчилися брехати, що вже брешем своєму ближньому. Почуйте, цариця з півдню прийде і стане на суд із цим родом, і отримає прощення, а рід цей засудять. Так само, як і говорить <clears throat> про тих, що покаялися на слово Йони. Стануть вони, і стане рід цей, каже Ісус. То юдеївці, що там були. І ці ніневітські народи, ненавідські ці стануть із цим родом і його засудять, і вони покаються на проповідь Йони, бо тут, кажу вам, більше, ніж Йона.
Чуєте? Господь Бог розказує юдеям, що їхній народ стане на суд, і цей народ. Цариця півдня стане і їхній народ, і та буде прощена, а вони ні. Бо не покаялися. І коли нечистий дух виходить з чоловіка, каже, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, не знаходить. Тоді каже, вернуся я додому. Ми, ті, що прийняли хрещення, ми так якби зробили порядок у своїй хаті, бо людина – то є храм Духа Святого. І ми зробили там порядочок, зробили гарно все, печать дара Святого Духа, повноту Духа Святого, наука Христова, все дуже гарно прибрано в домі. Але чуєте, коли приходить злий дух і знаходить це місце порожнє, прибране, він кличе інших злих духів, і тоді тяжко, як він може увійти у храм Святого Духа, що є людина? Бо ми є храм Духа Святого. Як злий може туди залізти? Як? Через запрошення. Яке запрошення? Як я можу дати злому духові запрошення? Через гріхи. Через гріхи, які не каються. Якщо ти робиш гріх і не каєшся, це запрошення злому до храму Духа Святого, що є ти. Ми є храм Духа Святого. Ми, що прийняли хрещення. Ми, що прийняли печать дара Святого Духа. Бог позначив, тут мешкає Святий Дух. І злий дух сюди не може прийти, бо він не має запрошення. Але через тяжкі гріхи злий дух отримує запрошення. Тому покайтеся, бо іменно це святе Євангеліє нам говорить, що ті покаялися, ті покаялися. Цариця з півдня прийшла, шукаючи мудрості Соломона, і вона отримала прощення. Шукайте Бога у своєму житті. Шукайте Бога в своєму серці. Наповняйте себе Духом Святим, бо ми є храм Духа Святого. Не давайте запрошення злому. Кайтеся в своїх гріхах. Ставайте на дорогу спасіння, на дорогу правди, на дорогу Божу.
І буде, каже, і то останнє від того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим родом, каже Ісус. Кожний, хто не покається, буде мати участь Содома і Гомори. Будуть спалені вогнем і кинуті у пекло, у вічний вогонь, де вогонь не вгасає і черв'як не вмирає, а постійно мучить людину. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!